21 березня 2023 року. Знак зодіака Овен. Початок астрологічного нового року. І 5 днів останнього знаку зодіака Риби якийсь хитромудрий астролог-маркетолог назвав Дні дельфіна. Це тому, що я вважаю, він розуміє, що людям нравиться ця риба дельфін, і люди хочуть дивитись про дельфінів. Хоча, з моєї точки зору, з таким же успіхом можна було б назвати ці дні днями сільотки або днями окуня. З моєї точки зору, ефект цих днів наступний, що це закінчення. Закінчення останнього знака зодіака 12-го, і він подібний до того, як людина щось закінчує. Тому в цей період хорошо щось закінчувати або робити щось, що людина не доробила, а також готуватися до нового. Наприклад, перед тим, як гості приходять на день народження, людина за одну годину до приходу гостей, вона дуже активна, вона дуже готується, бо скоро гості прийдуть, і знаходиться в неопределенності, тому що гості прийдуть, невідомо, що буде. Тому, з моєї точки зору, в ці дні люди мають бути такі ж гнучкі, подвижні і рухливі, як риби, а не пасивні, як черепахи.